Практично з центру міста до кордону держави однією вулицею. Не випадково Собранецька найдовша в Ужгороді. А починалася усього з 14 будинків, серед яких і найстаріший в Ужгороді. Але нині про нього нагадує тільки фундамент, на якому звели сучасну будівлю. Тут колись була і пошта, а одного з листонож, який працював в установі, пам'ятають і донині.
Федір Фекете, родом із Турянської долини, найвідоміший поштар Закарпаття, який якраз із Ужгорода забирав листи. Була в нього щось сумочка на зразок моєї, лише набагато більша. Приходив сюди кожного ранку на пошту в Ужгород і пішком міг долати від 30 до 40-50 кілометрів.
Собранецька – це вулиця вина. Тут був один з найвідоміших – королівський підвал. Саме сюди міщани звозили десятину вина – королівський податок. Згодом тут зводять ресторан «Скала», де загальна довжина підвалів сягала пів кілометра.
Вулиця характерна тим, що тут жили знаменитості, тому що тут було 30 підвалів винних. Був прекрасний колись підвал «Скала», де ми ще у 70-х, 80-х роках туди ходили. Правда, він наполовину вже завалений.
Зараз немає згадки про підвал, а недалеко від цього місця жив один із найвідоміших лікарів Закарпаття – Андрій Новак. Вельмишанований доктор, як тоді казали, мешкав на вулиці у будинку під номером 14. Містяни лікаря настільки поважали, що навіть турбувати шумом не хотіли.
На вулиці Собранецькій, 14, коли із Капушан і <clears throat> Собранців їхали на базар люди продавати на конях, на возах, то перші дві-три теліжки везли сіно, яким устеляли дорогу, щоб доктору Новаку не мішали працювати і відпочивати. Це є історичний факт, який, про що правнук нам розказував.
А їздили тут часто, адже вулиця вела в словацьке місто Собранце. Та сучасну назву вулиця отримала вже після радянських перейменувань. По боках її забудовують аж до словацького кордону. Свого часу, аби потрапити туди, навіть знімали мито.
Далі йдемо, значить, вийдемо, там ще пару старих будинків початку ХХ століття, потім йде вулиця Кошицька.
І хоч найбільш історично цінний саме початок Собранецької, ближче до центру, вона одна з найцікавіших в Ужгороді. А на деяких старовинних спорудах будівельники, наче передбачаючи, як це буде важливо для нащадків, викарбували роки зведення.